Це був незвичайний урок, хоча почався і закінчився він по звичайному шкільному дзвонику. Формувати у молодого покоління мужність та патріотизм дорослі намагаються по-різному. На учнів старшої школи більше впливають зустрічі з очевидцями війни та учасниками бойових дій, зокрема з воїнами-афганцями.
Мы, афганцы, выполнили воинский долг перед Родиной, воины-интернационалисты, оставшиеся в живых. Вот, мы чтим память погибших боевых товарищей, поэтому мы всяческими путями э, проводим уроки мужества.
Воїни-афганці багато розповідали про трагедію тієї війни, про подвиги солдатів і офіцерів, про скалічені долі. Історії у пам'яті збереглося безліч та жодної позитивної. І відчуття суцільного жаху, гучні постріли, кров, смерть. Говорити про війну в Афганістані надзвичайно боляче, адже наші хлопці воювали не за свою землю і не з власної волі.
Мой командир роты, который ценой своей жизни защищает своих боевых товарищей, вот, попал в окружение, спас своих товарищей и защищал своих боевых товарищей, чтобы не попасть в плен, уничтожил двумя гранатами моджахедов, противников. И за, в этом подвиге он погиб. За этот подвиг он достоин Героя Советского Союза посмертно. Это мой командир роты, для меня является личным примером. Я лично преклоняю голову перед своим командиром.
Афганська війна жорстока і далека, але сьогодні болять старі рани і серця матерів, які втратили дітей на ній. Ціна, яку сплачено тисячі загиблих, скалічених, зниклих безвісти. Кожному з нас потрібно пам'ятати про наших героїв, які воювали в різні часи і на різних війнах. Приємно, що херсонські школярі знають історію і з почуттям глибокої поваги ставляться до воїнів.
Очень много людей идут в армию, но не все понимают э, как бы м, цену этого, этих знаний, э- этого мужества, эту как бы любовь к родине. Я бы, наверное, пошел ради того, чтобы знать, как это, потому что после армии начинаешь понимать, что ты не только для себя живешь, живешь ты и для родины, живешь для мамы, папы. Защищать, защищать ее надо всегда.
Эти люди защищали, и они всегда будут оставаться для нас образцом отваги, мужества. И мы очень благодарны от всей пятьдесят второй школы, то, что они нашли время и пришли, рассказали нам свои жизненные истории, потому что, зная, как было тяжело в те времена, они сделали очень как бы отважественный поступок. Вот. И, пользуясь случаем, я хочу поздравить всех мужчин и мальчиков с наступающим Днем Защитника Отечества.